Вже більш як дві тисячі років минуло, як в славі на землю Спаситель зійшов. Ця вістка по цілому світу сягнула. Сьогодні цей день відзначаємо ми знов. По-різному люди святкують це свято. Хтось з радістю в серце приймає дитя, а хтось не бажає Ісуса прийняти, в гріхах безтурботно проводить життя. З моменту народження Божого Сина було так колись і тепер воно є. Свій вибір свідомий тут робить людина, чи вірить в Ісуса, чи не визнає. Залежить все це від сердечного стану. Ми хочемо тепер розказати для вас історію давню, з якими серцями Різдво в Палестині зустрічали в той час.
Це серце особливе послух мало, хоч знало, люди можуть осудить, Всевишньому перечити не стало, було покірним Господу щомить. Хай буде по твоєму слові, як скажеш ти, раба Господня я, і, виконавши дивну Божу волю, родила в ніч святу царів царя.
Довіра в цьому серці, мов жаринка, до Господа жевріла повсякчас. Він турбувався про вагітну жінку і Богу старано служить старавсь. Проста людина, тесля з Назарету, довіривсь Богу щиро всім єством, ведь прийшло спасіння на земну планету для кожного з Ісусовим Різдвом.
Це серце було черстве і збайдужіле, ні каплі жалю, ні співчуття. Був у нього бізнес, своє власне діло. Прибуток в касу лиш збирав свою. Він бачив жінку, втомлену, вагітну, якій народжувати час, та не надав їй поміч необхідну. Нема тут місця, байдужо сказав.
Вони були прості звичайні люди, трудились тяжко все своє життя. Та саме ту незабутню ніч сказав новину ангел про дитя. Серця дивина наповняла, й надія, щасливе майбуття, і віра в душах, мов зоря палала, змінилось назавжди їхнє життя.
Пройшли ці люди непросту дорогу, яку вказала їм зоря згори, щоб поклонитися царю і Богу і принести йому свої дари. Вони були освічені, розумні, а ще в них була гарна риса в їхніх серцях. Це щедрість, риса, що не у всіх присутня, а ще в них був праведний Божий страх.
Людина ця велику владу мала, але дізнався, що родився цар, тривога серце вмить йому сковала, що втратить трон свій, буде як бідар. Він був жорстоким, наказав убити невинних діток вчасто й в місті тім, але не вдалось дитятко погубити, бо Бог беріг його і був із ним.
Блага новина про Різдво Христове звучить всім людям нині на землі, але не вірять люди в Боже Слово, живуть у гріхах, неправді, у злі. Не хочуть серце для Христа відкрити, Різдво для них, як звичай чи обряд. Широку стежку на вузьку змінити, крокують в пекло, п'ють гріховий яд.
Але є ті, що вірують в Ісуса, Він в їхнім серці повсякчас живе. Ідуть вперед, долаючи спокуси, у нім вони знайшли життя нове. Для них утіха свято це різдвяне, хвалу Творцю несуть до вівтаря, а звуться такі люди християни, палає віра в них, мов та зоря.
Отож, перевірте серця ви сьогодні, якщо є там віра, мир, радість свята, то ви є блаженні діти Господні і друзі самого Ісуса Христа. Якщо ж в вашім серці невірство, тривога, дозвольте Христу туди увійти, Він вас обігріє, подасть допомогу та визволить душу з гріха й марноти. І стане Різдво днем народженням вашим, це буде початком нового буття, а ім'я Ісуса хай славиться завжди в усі дні земного людського життя.
Так, Тіма, Тіма, ходи сюди. Богданка. Поки став машинку, виймай чупіка. Давай. Мама, ходи, будеш підказувати, якщо щось.
На полі ангел пастухам звістив святу новину. В бідних яслах, пирожках ви знайдете дитину. Це народився для людей Спаситель, для їхнього спасіння, Спаситель світу. Хай в цей день Христу буде хваління.
Людям ласку Бог явив, небо нам відкрилося. Ангел Божий сповістив, що дитя родилося. Хай радіє вся земля радістю великою. Засвітилася зоря з приходом Спасителя. Мудреці за нею йдуть, важкий шлях долаючи, і дари свої несуть, Бога прославляючи. Неземна любов зійшла нам у Сині Божому, щоб від темряви гріха врятувати кожного.